Саш, привіт знову. Так, ну от площадка, бач, як все заставлено. Тут навіть захочеш тест-драйв зробити, ти нікуди не вийдеш. Я не знаю, як вони звідси машини витягують. Вертольотом чи як, бо вихід аж там. Основна площадка там далі. От, машина стоїть відкрита, ключі тут. Ось наш гольф. Я не дозвонився, але добре, що приїхав. Е, єдине, скажи мені, будь ласка, чи... Ну, просто я от скільки купляв гольфів, і скільки ми їх дивилися, без сі сі ес роз'єму швидкісної зарядки, ну вона взагалі нікому не цікава. А тут його немає. Тут у нас звичайна зарядка, яка буде довго заряджатися. Бачиш, у нас немає цього додаткового порта під сі сі ес. Тому, не знаю, скажи мені, цікавий він тобі чи не цікавий без сі сі ес? Е, Саш, ну тут сі сі ес не сама головна проблема, тут навіть очима видно. Подивись на цю арку, вона якась така, знаєш, як ігрушечна. Стик з бампером, подивись, да? А все чому? тисяча п'ятсот, тисяча триста, дев'ятсот, тисяча триста, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, дев'ятсот, чотириста, двісті, триста, двісті дев'яносто шість, двісті сорок сім. Воно тут навіть видно по тому, як фарба лягала, що вона погано лягла, вона дуже сильно відрізняється. Сон-, на сонці телефон не передасть, але ось, ба, ти можеш бачити тут структуру, і ось тут структуру на спойлері, і ось тут. Це у нас все зі шпаклівки, ця дверка все окей. сто двадцять, сто двадцять шість, сто двадцять чотири, шістсот тридцять п'ять поріг, триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят по пройому. Ось ця частина все окей. От п'ятдесят два. А ось тут, от оце все також, я навіть рукою провожу, тут апельсин. шістсот чотирнадцять, триста. Коротше, це все зі шпаклівки виліплено. Тут нормально, от вони от досюди ліпили його все. От, коротше. От така біда тут з цією машиною. Кришка багажнику не фарбована, сто вісім, сто сім, але ну, зрозуміло, що щось з нею робили, щоб пофарбувати це крило. Ось бачу, воно матовою фарбою зафарбоване і вже потріскалося. Тут у нас глянц з якимось напилом намагалися скрити. Тут у нас глянц, глянц, а тут, ну, це все крутилося у нас. От. Такий автомобіль. Все інше по тій стороні не фарбоване. Тут у нас оце крило зі шпакльою. І ця дверка також у нас фарбована двісті сто дев'яносто три, сто п'ятдесят два, сто дев'яносто. Лобове скло, двоєчка. Тут у нас дев'ятнадцять. Лобове скло оригінальне Volkswagen, але поміняно в двадцять другому році. Капот у нас не фарбований, все нормально. Передній бампер у нас фарбований. При встановленні, бач, пошкоджено лак, верхній слой. Але він, його знову потрібно фарбувати, бо він вже весь запісочений. На капоті присутні сколики, звісно. Фари під поліровку, ось тут трошки більше якийсь сколик прилетів. Да, бампер у нас повністю перефарбовувати. Тут крило все добре, дев'яносто чотири, сто п'ять, сто два, дев'яносто, дев'яносто вісім, вісімдесят дев'ять, сто три, сто одинадцять. Бампер задній фарбований також, видно знову ж таки по структурі фарби, як вона лягла на цей пластик. От, і видно, як бачиш, щось там от лак відходить, верхній слой, коли ставили тут прям в притірочку, тут більше розходиться, розходиться. От, він погано пофарбований, чесно кажучи. От, хороша резина Uniroyal. От, вм'ятин якихось немає. Тут були якісь наклейки, клей ще не зняли. От. Салон більш-менш в адекватному стані. Тут все нормально, по сидінням нормально. Кермо зацарапане ось тут, тут кільцем пошкоджена шкіра. Тут трошечки є від кільця. І тут, бачиш, вирвано і від кільця. Рычаг ка пе пе ось так от у нас заюзаний теж кільцями. Ось така біда. По монітору все добре, тут все добре, шістдесят сім на тридцять шість кілометрів. О, так. Дивимось ззаду по обшивці. Ну, трошки ця обшивка, бачу, знизу, як стоїть, і порівняю з цим місцем. От, і видно, що її знімали по потолку. Бо у нас там все ліпили, було Д Т П. Така біда є по машині. Не знаю, наскільки вона тобі цікава далі. Так, підкапотка, ну тут нічого сказати не можна. Електромотор, знизу захист присутній, нічого не погризано ніким. Тут у нас все сухо. От, там все нормально. А по вентиляторам все окей. По фарам також все окей. По пластику все окей. Тут також все добре, всі ущільнювачі на місці. А, ці ущільнювачі на місці. А, тут все нормально. Крила не крутилися, капот не крутився. На капоті видніється надпис від попередньої компанії, знімали наклейки. І ось тут пошкодили отак от лак. Бачиш, коли знімали наклейки. Це вже лак. От, от він, виходить, звідси як він знятий чи чимось підпалений, ну от, от він сюди буде крошитися. Ось такий от кусок.
Не знаю, більше я не бачу плям від лаку, але от є ось така от біда, і це не клей, це саме лак. Ну от на ньому сколи на капоті, ось так от присутні. Він не фарбований, в принципі, за шістдесят тисяч все адекватно. По фарам я вже сказав, по передньому бамперу я вже сказав, на передньому бампері є ось такі от ще пошкодження, ось тут є притертість, бачите, це все отак от десь тиранули. От, діод не пошкоджено, все нормально, але фарбу на бампері зачепили. Знизу також у нас запісочене. Ось тут от знизу отак пошкоджена у нас губа, пошкоджений ось цей хром, він почне облізати. От він там і тріснувший вже. От так хром побитий, в принципі, камінчиками. От. Тут також уже пошкоджена губа. Пластик все нормально, начебто. Да, по пластику все норма. Ну, губа, бампер вже на перефарбування, як я казав. У нас відсутній круїз-контроль в цій машині. А, по кузову якихось так вм'ятин, подряпин, нічого такого немає. Резина у нас в хорошому дуже стані, це нова резина двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять, вона у нас двадцять другого року. По порогу тут у нас все добре, ніде машину не чіпляли, знизу пластик також все добре. Ви бачите, машина рівненька, на задніх дверях присутні ще сліди від наклейок. Так, корпус дзеркал в хорошому стані. Ручки тут не зацарапані, все нормально. Тут також машина не тонована. На криші відсутні у нас сліди від граду, по антенці все добре. По цьому крилу, в принципі, все окей. По дискам ось тут присутня у нас бордюрка, десь зачепили. От, а, по резині, як я вже казав, все окей. Бампер пофарбований, погано пофарбований. А, така специфічна в нього структура. Тут у нас по дифузору цьому все, в принципі, норма. Знизу все окей, ржавого нічого немає. По фонарям треба полірувати. Тут також сліди від клею. Тут по склу у нас дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік, все добре. Так, по кришці багажнику я вже розказував, що вона тут все крутилося, вертілося у нас кабель зарядний присутній. Знизу у нас компресор, домкрат та ерфіт комплект. Тут, в принципі, без зауважень. Подряпини легенькі, присутні по багажнику, все намазане. Тут також легенькі подряпинки, на які, в принципі, тут можна зважати увагу, тут все нормально. Тут у нас, звісно, перехід, тому що все крило зі шпакльовки плюс пофарбовано шагренью зовсім іншою, і мені не здається, навіть воно трохи буде на сонці з кольору вибиватися. Так, по цій стороні тут все нормально, на ручках. Це у нас бруд, ручки в адекватному стані, дзеркало трошки подряпане. Так, все ціле, все нормально.
Так, кант на канту. Ось тут скол, ось тут скол, ось тут трошки сколи вже з'являються. Е, скло в нас ціле, все нормально. Ну і по цій стороні по крилу питань немає, по диску також питань немає. Так, до салону. Так, ну, з цієї сторони, там де було пошкодження. Тут у нас от пошкрябаний пластик. Тут якийсь бруд трошки з подряпинами. Так, дверка не знімалася, це вона не крутилася. Тут по сидінням все добре, ремені не заблоковані. Салон чистенький, тут все чистенько, все добре, по ковроліну зауважень тут в мене немає. Ще раз перейдемо до задніх сидінь з цієї сторони. По цій карті. Тут легенькі подряпини присутні. Так, в принципі, все добре. Так, тут у нас маленька вм'ятинка і подряпина присутня від ременя. Тут по пластику все окей. Ось тут у нас поцарапаний пластик. Так, так, по сидінням все інше, все норма. Трошки в деяких місцях бруд не підчистили. Тут, ну, цей пластик у нас знімався, як я вже показував, він тут трошки не на місці. Тут є ось такі подряпини, тут у нас все добре. Як я вже казав, автомобіль у нас без круїз-контроля. Давайте подивимося, чи хоч камера в нього є. Завели автомобіль. От, відсутній у нас круїз-контроль, відсутній датчик світла. Є гольф. Так, вимикаємо звук. тридцять шість кілометрів. Давай підгружайся. Тут дифузорчики ціленькі. Дві помилки присутні. Відкритий капот і долито омиваючу рідину. Камери заднього виду немає, парктроніки тільки. Ну, тут, в принципі, все нормально. Ну, от рычаг тільки заюзаний. Режими їзди. Підлокітник, все нормально, нічого не поломано, все регулюється. Все добре, тут також все добре. Виключаємо звук. На панелі зауважень немає. По керму все окей. Тут ніяких прокурів, нічого, тут ніде нічого не знімалося. Тут все ціленьке, в нас все добре. Сидіння в хорошому стані. Тут без питань абсолютно. Так, я думаю, що можемо машину заглушити, якщо це можна так назвати, до електрокара. Складання дзеркал у нас немає. Склопідйомники. Все окей, все працює.
Все нормально. Так, тушимо машину. Так, ну я поки копаюся з діагностикою однією, вже, це вже другу підключив. Хотів показати по мультимедіа. Як я вже казав, у нас відсутня камера заднього виду, у нас тільки парктроніки передні, задні. У нас є Apple CarPlay через ю ес бі під'єднується. А, так, автомобіль. Три помилки: дверка, омивач і зарядити потрібно машину. А, так, навігація працює. А, радіо ми вже чули, працює. А, так, ну давайте, щоб... Хоча, в принципі, можна і без цього обійтися, по асистентам покажу. Так, Fahrzeug, асистенти. У нас Front Assist тільки присутній і екорежим. Все. І Music втома. Круїз контролю у нас немає, на жаль. А, так, це по світлу. Тут, в принципі, все зрозуміло. Fahrdaten. За тисячу шістсот десять кілометрів за тридцять одну годину, середня п'ятдесят три, розхід двадцять чотири кіловат години. Від зарядки дев'яносто шість проїхав, двадцять три і шість. Так, добре. У нас є підігрів сидінь, у нас є кондиціонер, він зараз в екорежимі. Зараз його перевіримо, якраз на вулиці у нас жарко. Та, я відчуваю вже, що він працює, все нормально. Тут у нас додатково є звукові сигнали, є Sound Activated. По керму, як я вже казав, в принципі, трошечки є подряпини на ньому. Ось тут от десь кільцем пошкодили, протяжку зробили. Так, в принципі, все інше в адекватному стані. І ось тут також кільцем отак от пошкодили. Тут дифузорчики всі ціленькі, на панелі жодних зауважень, по ниточці на керму ніде нічого не пішло, все нормально. Так, кондиціонер. Кондиціонер у нас працює, все добре. Тут все добре у нас. Електросклопідйомники я вже перевіряв, у нас все працює, все добре. Тут знизу на бардачку трошечки є подряпини невеличкі. От так бардачок, в принципі, все чистенько у нас. Все нормально. Тут у нас зона не зацарапана, карти двері не зацарапані. Я, в принципі, можу продемонструвати. Мабуть, вже і показував. Хотів заглянути з вами разом ще під низ. Салон, в принципі, зрозуміло, салон в хорошому стані у автомобіля. Так, знизу у нас тут все окей, ніякої ржі немає, стойки не підтікають, пружинки цілі, знизу ніде немає пошкоджень, так, щоб десь батарею зачепили. В цьому плані тут у нас все добре. Спереду у нас також захист, все на місці, пластик. Так, ця дверка у нас фарбована.
Відкриваємо. Тут по карті в мене зауважень немає. Легенькі подряпинки ось тут, от, на які можна не зважати. Пороги в хорошому стані. Ось тут щось не на місці. Ось цей пластик. От. Він щось не на місці. Не на місці. Бачите, все, все воно тут щось розбиралося. Коротше, це все розбиралося, воно тут не на місці. По сидінню зауважень немає. По водійському сидінню також нічого ніде не порване, не прокурене. Все окей. В принципі, я ж кажу, по салону все окей, але єдине, що там салон десь розбирався, там фарбувалося, там ще щось. Ось такі от речі. По ременях все добре, тут все добре, а тут от щось у нас десь все не на місці стоїть. Так, по цій дверці, по цій дверці, ну не видно, хоча вона крутилася, її знімали також, а потім підмальовували, бачите? Потім її підмальовували, ця дверка у нас кручена. Ця дверка також у нас кручена, тому що вона фарбувалася. Великий автомобіль, не знаю, я <clears throat> не маю права, мабуть, озвучувати якусь свою думку. Так, тут все нормально у нас. По ледам пошкоджень немає, все світиться. Тут також світиться. Перевіримо зараз оптику. Включаємо. Оптиці все нормально. Все нормально. Ззаду давайте подивимось. Тут все добре. Тут все добре. Так, тут у нас все працює. В принципі, по машині все вже зрозуміло. Зараз закінчу з діагностикою. На жаль, вона не сильно дає покопатися в собі. Точніше, я купаюся, намагаюся знайти по заряду. Але щось дуже мало в мене інформації поки що. Ну, буду шукати.